Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького продовжує серію виставок, розпочату у 2015 році під назвою «Виставка однієї картини». Сьогодні ми пропонуємо для огляду твір відомого італійського художника другої половини XVI століття Пальми Молодшого «Христос і Вероніка». Біографічна довідка цього художника є досить скупою. Знаємо, що художник народився за різними джерелами у 1544 чи 1548 50-х роках у Венеції. Відомим художник став у 1564 році після того, як майстерно виконав портрет герцога Урбінського Гуйдобальдо II. Герцогу настільки сподобався портрет, що він взяв під особисту опіку молодого художника. Спочатку він його залишає в Урбіно, де художник робить копії з творів Рафаеля та Тиціана. Це триває впродовж 3 років, а у 1567 році герцог Урбінський направляє Пальму Молодшого на навчання до Риму. Спочатку Пальма Молодший, навчаючись у Римі, вивчає розписи ватиканських станц Рафаеля, а також розписи Мікеланджело у Сикстинській капелі. У віці приблизно 25 років, у 1570 році, молодий талановитий художник Пальма Молодший повертається до Венеції і відразу починає працювати у майстерні Тиціана. До речі, він закінчив останній твір Тиціана, його славнозвісну Пієту, після його смерті у 1567 році. Сьогодні цей твір Пієта знаходиться у галереї Академії у Венеції. Художник в основному малював біблійні сюжети. Час від часу він звертався також до сюжетів на історичну тематику, рідше виконував портрети. Сьогоднішній твір в Україні вважається єдиним. Історія цього твору є також надзвичайно цікавою. Спочатку він знаходився у приватній колекції майора Кюнля, це до 1940 року. Звідси він поступає до збірки князів Любомирських, а у 1949 році з цієї збірки він поступає до Львівської картинної галереї. Твір «Христос і Вероніка» вибраний для огляду не випадково. Сьогодні ми є в часі Великого посту, в часі підготовки до світлого Христового Воскресіння. Та й події, які мають місце сьогодні в Україні, теж Я б назвала хресною дорогою. Сюжет картини вибрано не випадково, адже тут відображено шосту стацію по дорозі на Голгофу, коли Христос несе тяжкий хрест. Процесія проходила повз будинок, в якому жила Серафія, дружина Сіраха, члена Синедріону. За свою відданість Спасителю потім вона отримала ім'я Вероніка від слова «істинна». Коли процесія наблизилась, вона вийшла на вулицю. Її намагались відтіснити, але любов, прагнення заспокоїти божественного учителя дали їй надзвичайну силу. Вона відштовхнула воїнів та катів, стала на коліна перед Спасителем, подала йому хустку і промовила: «Дозволь мені витерти обличчя мого Господа». Спаситель взяв лівою рукою хустку і приклав до свого закривавленого обличчя. Потім повернув хустину благочестивій жінці і подякував їй. Серафія ж з трепетом поцілувала її і заховала під покривало біля серця. Вже вдома Серафія поклала хустину на стіл. На хустині проступало скорботне, страшне в своєму стражданні і справжнє криваве зображення обличчя Спасителя. Серафія стала перед хустиною на коліна і промовила: «Тепер я можу відмовитись від усіх благ світу, бо Господь мій залишив мені дорогоцінний доказ своєї благодаті та любові». Цей твір вражає глядача глибиною змісту, силою художньої правди, довершенню мистецької мови. Крім рідної Венеції, твори цього художника знаходяться також у Дрездені в музеї, у Росії. У Росії відомо 5 творів цього художника, а також один рисунок. До речі, у 2010 році з музею Пушкіна у Москві побувала у нас в фондосховищах відома мистецтвознавець пані Євгенія Маркова, яка понад 50 років займається історією мистецтва італійського. Вона, оглянувши цей твір, відзначила його як відмінний. До теми Хресної дороги зверталися багато художників Старого світу, але саме сюжет «Христос і Вероніка» ми знаємо таких відомих художників, як Тиціан, Гойя, Дюрер і наш відомий художник Пальма Молодший. Помер художник у Венеції, проживши довге творче життя у 1628 році, для нащадків залишивши величезну спадщину, якою ми можемо насолоджуватися і сьогодні. Львів'ян та гостей нашого міста ще впродовж 2 тижнів запрошуємо до каплиці Палацу Потоцьких, де поряд з чудотворною іконою знаходиться виставка однієї картини «Христос і Вероніка». Сподіваємося, що він стане помічним і дасть нам нагоду чистими прийти до свята Світлого Христового Воскресіння.